Вітаю, друзі! Отже, Степан Бандера. Про нього дуже гарно сказали. Бандера як дзеркало, кожен в ньому бачить себе. Націоналіст – націоналіста, демократ – демократа, патріот – патріота, фашист – фашиста, покидьок – покидька. Народився на Західній Україні першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Батько Андрій був священником греко-католицької церкви. Мама Мирослава померла, коли Степану було тринадцять років. У Степана було троє братів та троє сестер. Батька розстріляли росіяни в тисяча дев'ятсот сорок першому році за те, що він тато Степана Бандери. Навчався в українській гімназії у Стрию, був членом патріотичної організації «Пласт». Брав участь у театральних виставах організації. Займався плаванням, бігом, лижним спортом. У вільний час грав у шахи, співав у хорі, грав на гітарі та мандоліні, не курив та не вживав алкогольних напоїв. Подобається? Тисни вподобайку. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року керівник краєвого проводу ОУН на західноукраїнських землях. Був вихований у патріотичних традиціях. Тоді Україна була окупована комуністичною Росією, включена до складу Радянського Союзу та Польщею. Діяв на територіях, окупованих поляками. Засуджений ними до смертної кари, яку замінили на довічне ув'язнення. Коли тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер та Сталін окупували Польщу за договором Молотова-Ріббентропа, поляки відкрили тюрми і Степан опинився на волі. Продовжив боротьбу за створення незалежної України. Очолив радикальне крило ОУН тисяча дев'ятсот сорокового року. Після окупації Львова німцями в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року проголосив акт відновлення незалежної української держави. Створив уряд, який очолив Ярослав Стецько. Гітлер висунув вимогу Степану скасувати акт відновлення незалежної України. Бандера відмовив, за що був арештований нацистами та кинутий до німецького концтабору Заксенхаузен, де сидів з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Два рідні брати Степана Бандери були закатовані нацистами в концтаборах. Очолювана ним ОУН вела боротьбу з німецькими та російськими окупантами під гаслом «Смерть Гітлеру, смерть Сталіну» за незалежну українську державу. Саме ОУН Бандери створило єдину армію у Другій світовій війні, яка боролася за незалежну, а не за нацистську чи російську і радянську Україну. Ця армія УПА. ОУН продовжила боротьбу проти російських окупантів на Україні після Другої світової війни. Загинув тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року від рук радянського агента у Мюнхені. Незадовго перед смертю сказав, що знаю, прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відкажуть «Героям слава!».